Чи є якісь загадки мозку, які досі залишаються нерозгаданими?
Ми знаємо, що у нас є дві гемісфери мозку, да, ліва і права.
Так.
І ми розуміємо, що більшість людей це правші, так? В них права рука працює. Да?
Так.
І тому ми розуміємо, що і раніше так писали в книжках, що домінантні центри мови, розуміння знаходяться в протилежній гемісфері. Тобто, якщо я правша, то ці центри зліва знаходяться. І ми так завжди думали.
Ага.
І тому від цього залежало, наприклад, які можуть бути ризики після операції на мозку. Але зараз нам показує практика, що насправді це не так. Там 60-70% людей саме так в них працює, як ми думали, саме такий принцип. А в більшості людей, особливо якщо вони амбідекстри, і в них і ліва, і права рука, то ці центри можуть бути в різних, і в лівій гемісфері, і в правій. Тому ось це розуміння змінилось, і це теж впливає на відновлення.
Угу. Угу. А от коли нам розказують в школі, о, цей математик більше математичний склад ума, а це гуманітарій. Це теж якось пов'язано з особливостями мозку. Тобто, типу, в тебе там працює гемо, як ви сказали?
Гемісфера, да, ліва чи права, так.
Да, ліва чи права.
Ні, я вважаю, що це не так. Я вважаю, що з самого початку в кожній людині, там, дитині можна розвивати будь-які здібності.